Місто спить.
На цих кадрах танцюють вальс випускники 11 класу Луцької школи номер 1. Відео сьогодні транслювалося онлайн під час шкільної лінійки.
З тобою всю ніч ми.
З випускниками, які виконали танець, кореспонденти Суспільного зустрілися на шкільному подвір'ї. Випускник Сергій Шепталов розказав, усі були одягнені у вишиванки.
Те, що немає випускного, це, звичайно, шкода, але враховуючи обставини, то зрозуміло.
Вальс Сергій танцював разом з Анною Ковалевич. Дівчина займається народними танцями. Розповідає, у 9 класі через пандемію випускного не було, зараз в Україні повномасштабна війна. Відсвяткують, каже, усі разом після перемоги.
Ми усвідомлюємо те, що це наш останній шкільний вальс, що вже ми не прийдемо в школу, не будемо сидіти за шкільними партами, не почуємо останній дзвінок. Чесно, хотілося заплакати, коли танцюєш.
Вальс – це є завершення школи. І, напевно, через вальс можна сказати, що можна передати свої почуття.
Вчителька хореографічного мистецтва Богдана Шолодько займалася постановкою танцю. Провели 3 репетиції. На четвертій, говорить, відбувалися зйомки.
Минулого року було 33 пари. Цього року, на жаль, в зв'язку з нашою ситуацією сьогоднішньою, це всього-навсього 6 пар. Хлопці, деякі взагалі не танцюючі, вони не мали поняття, що таке рух танцювальний.
Танцювала вальс і випускниця школи Анна Лахай. Дівчина до останнього дзвінка написала пісню.
Школу не забудемо ніколи. Школа, в тобі добре, наче вдома.
Почала над нею працювати торік у 10 класі. У кліпі знімалися її однокласники, які залишилися в Україні.
За тиждень до випускного, так званого онлайн-дзвоника, я пішла на студію, записала на студії і зняла кліп.
Відео усі охочі зможуть переглянути на сайті школи. Ініціативу дітей підтримує мама випускниці Наталія Наконечна.
Випускний має бути в тому році, так, і зустріч, в якому випускаються діти. Шкода, але зараз вже якось, знаєте, націлені на інше.
Директор школи Андрій Киця розповів, цього року у їхньому навчальному закладі майже сотні випускників. Зараз майже половина з них перебувають за кордоном.
Додалося четверо внутрішньо переміщених осіб, і тому зараз на сьогоднішній день ми маємо 98 випускників. З тих четверо внутрішньо переміщених осіб, які прийшли до нас, двоє є претендентами на нагородження медалями.
Вручать атестати випускникам 24 червня, сказав Андрій Киця. Надія Панасюк, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.